Отже, з нами на зв'язку Микола Марченко, кандидат юридичних наук, провідний експерт з конституційного та виборчого права Асоціації українських правників. І будемо ми говорити, власне, про законопроєкт, який абсолютною більшістю, можна сказати, конституційною більшістю, був ухвалений Верховною Радою і зараз перебуває на підписі у президента Володимира Зеленського, і вже навіть минули відведені 15 днів для підписання цього законопроєкту. Однак вже 20 днів і він досі не підписаний. А законопроєкт говорить про підтримку, так, ну, дослівно я вам його зараз спробую назвати. Він називається, це вже не законопроєкт, а закон, але досі не підписаний, тому він не війшов в силу, про заборону імпорту російських книг. І от в цьому, в зв'язку з цим, що президент досі не підписав цей закон, українські правники звернулися до нього зробити це невідкладно. І от з одним із підписантів цього звернення говоримо зараз. Вітаємо, пане Миколо.
Вітаю, шановні ведучі, шановні глядачі і слухачі трансляції.
Пане Миколо, чи правильно я розповів нашим глядачам і радіослухачам про те, розкажіть про суть самого законопроєкту, верніше закону, який досі ще не вступив в силу.
Що так, ви, шановний пане ведучий, загальну суть ви розповіли про законопроект правильно, але якщо ви дозволите, я дам кілька юридичних уточнень для розуміння глядачами трансляції, власне, суті цього законопроекту. Це закон України про внесення змін до деяких законів України щодо заборони невипуску та розповсюдження друкованої продукції, яка пов'язана з країною-агресором, тобто Російською Федерацією, з Республікою Білорусь, яку фактично слід вважати також країною-агресором, а також з окупованих територій України. Даний законопроект спрямований на захист українського інформаційного простору і є свого роду різновидом секторальних санкцій проти країни-агресора для зменшення її прибутку на українському ринку через розповсюдження книжкової продукції. Нагадаю, що до 24 лютого частка російської книжкової продукції в Україні перевищувала 70%, і це надзвичайно велика цифра для економіки, і це надзвичайно велике промивання мізків свідомості громадян України, які споживали російськомовний контент. Тому просування цього законопроекту – це просування української національної безпеки, формування української ідентичності, і це додаткові гроші для українських видавництв на випуску перекладів україномовних західних підхідних бестселерів, західних книжок і, власне, видруку оригінальної продукції. Згідно статті 94 Конституції України, президент України мав 15 днів на підписання даного законопроекту після його прийняття парламентом. На жаль, цього не відбулося. Порушення норми статті 94 Конституції України. Тому на сьогоднішній день українська правнича спільнота, перш за все, головний ініціатор – це відомий український правник, професор Національного університету Києво-Могилянська академія Володимир Андрійович Василенко. Так само і я, і багато інших наших колег, той же колишній член Центральної виборчої комісії Андрій Магера, звернулися до президента з проханням підписати цей закон, оскільки сьогодні в умовах дії правового режиму воєнного стану його прийняття – це питання національної безпеки. Це потрібно для того, щоб захищати наших дітей, наше майбутнє покоління від російського інформаційного впливу і від формування російського наративу в Україні через розповсюдження книжкової продукції. І це секторальна економічна санкція проти агресора, спрямована на недопущення отримання кривавих прибутків на українському ринку російським бізнесом, що я вважаю абсолютно правильним. І таку ініціативу ми, в принципі, лобіювали ще з 2014 року. Сам по собі закон спрямований на обмеження книжок, які видані в Росії, в Білорусі, а також авторами, які є громадянами Республіки Білорусь, Російської Федерації, навіть якщо це видано, наприклад, чеським, словацьким, там, польським чи німецьким видавництвом, а також авторів, щодо яких в Україні застосовані персональні та секторальні санкції, тобто рішення РНБО введено в дію указом президента України.
Пане Микола, але зважаючи на те, що є так 94 стаття Конституції України, і якщо президент не підписав протягом 15 днів закон, то фактично він його схвалив. Тобто, можливо, просто не треба розганяти зраду, я так умовно кажу, я розумію, чому ви звертаєтесь до президента, але от все ж таки, чому відбувається порушення цього питання в публічному просторі?
А тепер дивіться, отут, як фахівець безпосередньо саме з контекстів права вето голови держави, підписання, оприлюднення законів президентом України, це, власне, тематика мого дисертаційного дослідження. Я маю сказати, що якщо президент не підписав закон, то він його і не схвалив, і в той же час і не заветував. Тому у цього законопроекту може бути на практиці дві долі. Або президент його підписує пізніше, або його підписує там голова Верховної Ради, але сьогодні це неможливо, тому що голова Верховної Ради представляє президентську партію, монобільшість. Або третій варіант, навіть всі українські президенти після того, як минало всі 15 днів від введення Конституції, пізніше намагаються іноді скористатися правом вето на цей законопроект, і в результаті законопроект не набуває чинності. Тому в даному випадку наше звернення – це не негатив, це позитив. Ми просто нагадуємо про те, що це питання є на порядку денним і що воно є важливим. Більше того, з огляду на статтю 102 Конституції України, яка визначає президентом гарантом національної безпеки і територіальної цілісності України, ми вважаємо, що він зобов'язаний саме по цьому питанню невідкладно здійснити підписання, офіційне оприлюднення закону для того, щоб він набув чинності. Тобто це звернення, воно є не в питаннях критики, не в питаннях опонування, воно є в питаннях привернення уваги до питання, яке має надзвичайно важливе значення в умовах дії правового режиму воєнного стану.
Пане Миколо, ну от минуло вже 15 днів, вже 20 днів минуло. Скажіть, ну в Офісі президента забули про цей законопроєкт? Там немає людей, які б нагадали про нього чи принесли на підпис президентові. От ваша от особиста думка.
Моя особиста думка в тому, що формування порядку денного, який відбувається в Офісі президента на сьогоднішній день, досить хаотично розставлені пріоритети, особливо по напрямку інформаційної безпеки, і це більше кадрові питання до роботи Офісу президента, ніж питання політичні. Однак в даному випадку я переконаний, що наше звернення прочитали відповідальні співробітники Офісу президента на рівні, як мінімум, заступників голови Офісу президента. Я переконаний, що тепер у них є усі інструменти, все розуміння для того, щоб його донести на підписання офіційного оприлюднення президентом підготувати. Але в даному випадку хочеться відзначити, що попри дію правового режиму воєнного стану, робота в контексті підписання оприлюднення законопроєктів в Офісі президента, в контексті їх важливості для захисту національного суверенітету іноді залишає бажати кращого, і це ті процеси, які потрібно відпрацьовувати вже безпосередньо керівництву Офісу президента. І відповідні.
Ну, власне, ви передали моє наступне запитання, адже ж ваше звернення оприлюднене 10 серпня, сьогодні 13 серпня. Яка реакція на нього, принаймні, чи з Офісу президента, чи з владних структур, чи, можливо, громадськості?
Ну, реакція громадськості є позитивна, є підтримка в медіапросторі кількома загальнонаціональними телеканалами.
цього звернення. Є реакція видавців, представників кількох видавництв, є реакція юридичної спільноти, підтримує це звернення набагато більша кількість людей, ніж є його підписантами. Є позитивна реакція народних депутатів України з цілого ряду фракцій, які також це звернення підтримують і також направляли відповідні депутатські запити до Офісу президента щодо цього питання. Щодо реакції Офісу президента, то, наскільки мені відомо, Офіс президента офіційної реакції не давав. Неофіційна реакція в тому, що їм все ж таки доведеться це питання до порядку денного своєї роботи повертати.
Пане Миколо, ну а то дехто от скаже, ну фізичного імпорту ж і так нема, так? Тобто товари і так не переміщуються через кордон, чого тут боятися? Ну приймуть той закон та й все. Тобто що зараз так з цього робити? Ну, умовний кіпіш.
А тепер подивіться про один момент. Немає умовного імпорту з Російської Федерації. А будь-яка російськомовна книжка, видана, наприклад, в Німеччині чи Австрії, може спокійно заходити на український ринок. Взагалі багато російських видавців можуть працювати з українським ринком наступною схемою, як працюють частина російських телеканалів не політичної спрямованості. Вони відкривають філії в Молдавії, в Латвії, в Естонії. Із цих країн видруковують російськомовний, наприклад, продукт, книжку і завозять ці книжки в Україну. Тобто схема обходу відсутності прямого торгівельного сполучення для російського бізнесу є. Тобто в цілому контексті заборона саме поширення книжок, які мають відношення до авторів громадян Росії і до російських видавництв, це дуже правильно, тому що вони могли б це постачати з третіх країн.
Ну, тобто я правильно розумію, що чому важливо, тому що ми розуміємо, що там щупальця є і в сусідніх країнах, так і з умовної Угорщини. Можна надрукувати купу книжок, завести і тут його розповсюджувати. І це, ну, якщо не буде цього закону, то це можна робити без проблем.
Не просто без проблем, а чудово, тому що мережа дистриб'юції для російського контенту в Україні досі є. Другий момент, мова досі зрозуміла значній кількості населення. Третій момент, російських видавництв досі дуже багато прав на західні книжки, багато власного контенту. І третє, в деяких країнах, які близько до України або мають прямо кордон, наприклад, тій же Молдові чи Латвії, видрук їм обходиться дешевше, ніж самій Росії, тому вони цілком могли б постачати цей продукт до України для отримання прибутку і в той час для інформаційної підтримки. Тому введення цього законопроекту в дію – це правильний крок для захисту інформаційного простору від Російської Федерації. Тобто це доповнення до тих речей, які вже запроваджені в Україні на основі дії закону, співрозробником якого я був, мова про закон України про санкції.
Пане Миколо, ну і, мабуть, останнє запитання. А чи є у вас факти, що такі схеми сірого імпорту працюють сьогодні з Росії, книг з Росії, завезення російськомовної продукції?
З Латвії в Україну деяка російськомовна продукція в квітні місяці завозилася друкована, яка випускалася латвійськими видавництвами за ліцензіями російських видавництв.
А що робити, ну тоді вже точно.
Тобто в майбутньому це може мати більший обсяг.
А що робити з тими, хто тут друкує російську книжку? І такі ж теж, мабуть, є.
В законопроекті, який пропонується на підпис президенту, вимагається, щоб переклад західних книжок в Україні випускався в основному українською мовою, мовами країн Європейського Союзу і частково випускався мовами національних меншин, але про російську мову в законопроекті не згадано. Тобто, власне, в цьому контексті прийняття цього законопроекту, на мій погляд, воно носить позитивний характер для того, щоб забезпечити український інформаційний ринок від російського впливу і щоб в Україні друкувалася саме українська продукція, україномовна продукція.
Дякуємо, пане Миколо. Так, дякуємо за ваші коментарі, за те, що привернули увагу до важливої теми. Отже, з нами на зв'язку був Микола Марченко, кандидат юридичних наук, провідний експерт з конституційного та виборчого права Асоціації українських правників. До побачення.